Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а землянам хай дарує вам барвистий цвіт. Дітки, подивіться, що зображено на картинці? Правильно, це овочі і фрукти. Овочі та фрукти дуже корисні для здоров'я людини. Вони в своєму складі мають дуже багато корисних вітамінів. Особливо важливі вітаміни для нормального росту та розвитку дітей. Дітки, якщо в організмі не вистачає вітамінів, тоді людина хворіє. Кожна вітамінка живе в овочах і фруктах. Малята, давайте з вами пограємо в гру. Розкладемо фрукти та овочі по кошикам. Фрукти покладемо до кошика з жовтим бантиком, а овочі з зеленим бантиком. Яблуко. В який кошик покладемо яблуко? Так, ми покладемо у кошик з жовтим бантиком. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості ми звемо. Капуста. В який кошик ми покладемо капусту? Капусту ми покладемо в кошик з зеленим бантиком. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні. Їжте і дякуйте мені. Є яблучка-подружка соковита грушка. Грушка – це фрукт. Морква. Морква – це овоч. А тепер спробуйте самі.
Молодці, дітки, гарно погралися і правильно склали наш кошик. Дітки, що ми сьогодні робили на занятті? Про що ми говорили? Про фрукти та овочі. Дітки, добре запам'ятайте, що вітаміни дуже корисні для здоров'я. Хто з овочами та фруктами дружити буде, про хвороби назавжди забуде. Розумнички мої, до побачення!